Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 65х50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В наявності як з правим крилом, так і з лівим. В комплект входить змішувач з знучки мусаком, який має. Функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення. Заглушки. Ціна такого комплекту 7200 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.